Виконуємо лабораторну роботу номер два. Дослідження руху тіла, кинутого під кутом до горизонту. Перейдемо за посиланням. Так, але попередньо давайте ознайомимося з тим, що нам необхідно виконати. Значить, встановити гармату на рівні нульової позиції. Тобто ось тут у нас нуль, тому що ми можемо гармату піднімати під кутом мінімальний двадцять п'ять градусів. Обираємо початкову швидкість, нехай в нас буде двадцять, так, і будемо стріляти. Занесемо до таблиці дані значення. Значить, кут у нас двадцять п'ять, початкова швидкість двадцять. Бачимо, що таблиця складається з двох частин: дані вимірювань, тобто і дані розрахунків. Розрахунки ми будемо обраховувати за ось цією фо-, цими трьома формулами. Робимо постріл і вимірюємо необхідні дані. Значить, нам до таблиці треба занести три числа. Відповідно, висоту максимальну, на яку підніметься у нас, піднялася у нас куля при пострілі, дальність польоту і час, який був витрачений на дану лабораторне дослідження. Висоту ми знайдемо наведенням ось цього вимірювальника на зелену крапку. Відповідно, це буде три цілих шістдесят чотири сотих метра. Заносимо до таблиці. Дальність польоту і час польоту ми знайдемо, навівши вимірювальний прилад на місце падіння кулі. Час, відповідно, у нас одна ціла сімдесят дві сотих секунди і дальність польоту тридцять один метр двадцять чотири сотих метра. Занесли. Таким самим чином ви можете зробити постріли е, решта. Ну, наступні ще три постріли вам необхідно зробити. Якщо у вас е, куля падає за межами поля, ви можете її, це поле зменшити. Знову берете, наводите на зелену крапочку на шляху падіння е, кулі. вісім сорок два бачимо.
Так, заносимо тут у нас кут гармати сорок, швидкість двадцять, значить, максимальне підняття вісім метрів сорок два сантиметри або вісім цілих сорок дві сотих метра. Ну, а дальність і час вимірюємо ось в цьому положенні. Відповідно, дальність сорок цілих шістнадцять сотих метра і час дві цілих шістдесят дві сотих секунди. Записали. Ну, змінюєте кут і виконуєте постріли. І вимірюєте ті, ті величини, які вам необхідно. Ось так. Я покажу, яким чином ще потрібно зробити розрахунок. Значить, робимо розрахунки, розрахуємо час. Для цього ви копіюєте формулу, вставляєте її і підставляєте числові значення. Значить, два множимо на двадцять, бо це початкова, і множимо на синус двадцяти п'яти градусів. І ділимо на дев'ять вісімдесят один. Прискорення вільного падіння. Рахуємо на калькуляторі, і ми отримаємо одну цілу сімсот двадцять три сотих секунди. В табличку ж заносимо округленням до сотих. Бачимо, що наш час співпадає. Таким самим чином знаходимо максимальну висоту польоту. Це виходить три цілих шістсот сорок одна тисячна метра. В табличку заносимо з округленням до сотих. Ну і аналогічно виконуємо розрахунок дальності польоту. Тут у нас подвоєний кут. Так.
Виходить тридцять одна ціла двісті тридцять п'ять тисячних метра. В табличку ж заносимо з округленням до е, сотих тридцять одна ціла двадцять чотири сотих метра. А як бачимо, у нас співпадають і вимірювання, і розрахунки. На основі цього ви повинні зробити висновок та дати відповіді на контрольне запитання і надіслати необхідні ці розрахунки в даному документі.